Водить батько за хлопчика малого. Ти ж уважно придивляйся, поучає строго. Он в горби корабель пустині. Бач, у нього дармоїда два горби на спині. Він до їжі як дорветься, то вже називає, сам по горлу нажереться, що й в горби напхає. О, дивися, став на ноги. До бар'єру суне. Можеш, синку, дулю тиснуть, от побачиш, плюне. А хлопчина рад старатись, роздражнив тварину, тиснув дулю і заховався батькові за спину. Як крутнеться, та як плюне бісова худоба, заліпило батьку очі, заплювало лоба. Батько сина смик за вухо, потім за волосся. Ну, яке ж ти? Бо каже, в кого ти вдалося?